Продумані світи студії Pixar, дрібниці, які змушують вас повірити в реальність історії, те, як вигадані персонажі існують в облаштованому всесвіті, де є великий рух, школи, зібрання, фабрики з видобутку енергії або готелі у вигляді дорожніх конусів і пам'ятки архітектури, в яких ти впізнаєш радіаторні решітки. Все це візитівка Pixar. Давайте подивимося, як такі побутові дрібниці реалізовані в стрічці «Життя комах». Єнот Анімейшн з вами для того, щоб нагадати вам, варто перевірити, як гучно дзвонить ваш колотайчик, щоб не пропускати цікаві відосики. Звісно, дуже важливо написати якийсь коментар, щоб підтримати цей канал. Ну а саме важливе — це поставити вподобайку. Лупаште їх, не шкодуйте, бо зберемо тисячу, зустрінемось через тиждень. Стоп, стоп, стоп. Це відео було записано більше місяця тому. Я робив ось таку штуку, зберемо тисячу вподобайок через тиждень відео, не зберемо — не буде. Так сталося, так співпало, що це відео виходить фактично на три роки каналу, і треба робити подарунок. Тому перший подарунок ніяку тисячу вподобайок збирати не потрібно, через тиждень буде ще одне відео, буде повноцінний огляд життя комах. Круто? Круто, майже дві години, там година п'ятдесят з чимось хвилин. Але я думаю, що цього замало. Треба більше смаколиків, більше подаруночків. Як вважаєте, а? Як вам щодо такого? Три роки каналу, і на честь цього, три, отак, три. Три роки каналу, і на честь цього марафон з трьох додаткових роликів, якщо ви цього хочете. Так, треба показати, що ви цього хочете. Якихось триста вподобайок в мене на каналі, шістнадцять тисяч підписників, триста вподобайок ви точно можете за добу зібрати. Збираємо за добу триста вподобайок одну добу. Завтра в цей же час виходить ще один ролик. Ще один. А якщо і на ньому збираємо триста вподобайок, то ще один виходить. На ньому збираємо ще один виходить. І так три ролики на честь трьох років каналу. Як вам пропозиція? Га? Лупаште вподобайки, якщо хочете подаруночки. Давайте, все в ваших руках. До речі, це будуть три відео про порівняння нашого дубляжу з оригіналом. Всі три по мультам Pixar. Історія іграшок два, Історія іграшок один і Життя комах. Ну, вперед! Давайте, я в вас вірю. Перше, що вражає, це саме винаходи Фліка, телескоп, гучномовець. Вражає все це тим, що як ви раніше без всього цього обходилися, га? В них же були равликові сурми. Хтось же це робив? Яким чином раніше принцеса чи то королева докрикувалися до всього мурашника?
Дійте за інструкцією.
Так, увага, стали в шеренгу, віднесли їжу на купу і бігом у мурашник.
Ага, от таким історичним Зрозуміло. Дуже вражає цирк Блохи Пітті. Арена, в яку ти віриш, створена лише одним ошійником. Одразу це навіть не помічаєш. Глядацькі місця, трибуни – це формочки для льоду і формочки для випікання кексів. Яка мілота. А як вам барабани, кришечки і гільзи, і музика, павучок, що є комахою оркестром. Куполом цирку є парасоля, на спиці якій працюють освітлювачі, тумби на перстки, шатри артистів з гральних карт, трапеція з ватної палички. Все це влазить в коробку печива. Як? Не збагну. І чому коні тут сороконіжки? Скоріш за все, це тому, що навколо стільки всього конюшного, ну типу конюшинка або коники, а коней ніде нема. Хтось же має виконувати їх роль. Але найбільш вражає столиця, де таксі – це жуки, світлофор – це гірлянда. Не знаю, чи додає вам реалістичності мім, а от жук з інвалідністю, що просить милостиню, дуже реалістично. Йому дитина крила відірвала. Як круто, що вони врахували комах, які можуть повзати по стінам, і тому столики, що зроблені з кришечок, розташовані навіть по стінах. Додає реалізму і жарт з мухою в супі.
Офіціанте, я муха в супі!
Це те, що вони підслуховували у людей, щоб потім виступати зі стендапом? А як вам слимачок, що просив їжу без солі? Прикол в тому, що з ними так борються. Якщо слимака засипати сіллю, від нього залишиться жовта плямка. Я це знаю, бо жив в приватному будинку. Прикольно створений світ і у коників, бо вони існують в якомусь покинутому сомбреро, пролітають крізь дірку вгорі капелюха і мають дуже прикольну барну стійку у вигляді підкови. А який в них кльовий дартс? Куди ще кидати дротики москіти, як не в кактус? На мою думку, життя жуків з цією битовухою продуманістю світу вийшло на новий рівень в порівнянні з історією іграшок, де шериф Вуді зі своїми друзями ніби просто гралися в людей, переймаючи їх поведінку, але існували в тому світі, який і так їм купляють лялькові будинки і все інше. А чи вразив вас такий всесвіт? Пишіть мені про це в своїх коментарях, дуже чекаю. І не забувайте перевірити, як гучно дзвонить ваш калатайчик, це дуже важливо, щоб не пропускати нові відео. І, звісно ж, збирайте вподобайки. Нагадаю, лише тисяча відділяє нас від того, щоб зустрітись через тиждень.
Якихось триста вподобайок. Збираємо за добу триста вподобайок. Завтра в цей же час виходить ще один ролик.
Ну і звісно ж, я хочу подякувати всім тим неймовірним людям, що підтримують мене на монобаночці. Без вас єнот давно би склав лапоньки. Особлива моя дяка Іванні Блощиневич і Ліні Килині. Дякую вам, дівчата, за вашу немаленьку підтримку мого каналу. Ну а на цьому все. До зустрічі! Сподіваюсь, через тиждень. Дуже сподіваюсь.